Закрив в капоті, з якого він не зміг вибратись. Результат: поліція приїхала, ми їм пояснили ситуацію. Ти клац, і ти в космосі, і ти вже сто двадцять. Знімали це відео більше десяти годин, все раді одного вашого лайка. Всім привіт! Ви знову на каналі NESTCAR, і сьогодні мова буде йти про кросовок, башмак, кет або просто кращу машину в світі Tesla Model Y. Це Tesla Model Y Performance дві тисячі двадцять другого року випуску. Tesla Model Y ділиться на два покоління, на відміну від Tesla три, бо там три покоління. І тут є так само дорестайлінгова версія і рестайлінгова. Зовнішньо вони повністю ідентично виглядають, в них більше технічні зміни. Там тепловий насос додався, дода-, додався подвійний склопакет, і там більше відмінностей як таких нема. Тобто, по суті, яку б ви Tesla Model Y не купили, вони плюс-мінус однакові, але я б радив би, звісно, брати вже з тепловим насосом версію, тобто від двадцять першого року, а краще двадцять другого і вище, тому що, як не крути, з кожним там місяцем, навіть з кожним роком, е, Тесли ставали все краще і краще, вони постійно щось допрацьовували, щось додавали, а не все можна додати програмно. Тому я б радив брати саме найновішу версію, яка є на даний момент. Конкретно це перформанс-версія цього авто, що дає їй чотириста п'ятдесят шість кінських сил і розгін нуль сто за три і сім секунди. Я не знаю, так чи це не так, відчувається набагато, е, повільніше, ніж на трійці, яка в мене була, але також дуже швидко. Е, фактично зараз батарея цієї машини на сімдесят шість кіловат, вона має свою ємкість і проїжджає десь чотириста чотириста двадцять кілометрів в залежності від, е, режиму їзди, який ви обрали. Тобто, якщо спокійно по місту, то свої чотириста вона точно проїде, а по трасі, думаю, триста п'ятдесят, можливо, триста тридцять, вряд ли більше. Е, На українському ринку ціна таких Tesla з двадцять другого року варіюється з тридцяти там, до сорока тисяч. Все залежить від того, наскільки вона була бита, як якісно була зроблена, яка це версія, це звичайний dual motor чи перформанс. Тому в цілому от такий діапазон цих цін. А якщо її привезти, то я думаю, конкретно таку машину можна привезти за тисяч двадцять сім двадцять вісім уже з ремонтом на даний момент її можна придбати, тому що на аукціоні вони продаються в середньому сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. В-, взагалі в Tesla є дв-, два види фари – лінзовані, не лінзовані. Конкретно в цієї машини лінзовані фари, але як вони це роблять, як вони визначають, де яка фара буде, взагалі не знаю, тому що ми колись привозили клієнту новішу Теслу, чим ця, і в неї були фари звичайні. А це, типу, старіша машина, і тут фари лінзовані, які, по ідеї, мають бути кращими. Хоча при їзді особливо різниці нема. Так, можу підтвердити, що ці трошки краще, але такої колосальної різниці нема. Навіть в ціні, е, ця фара коштує дорожче там, на тридцять чи на сорок доларів. Тобто Вс- І кожен бажаючий, якщо хоче, може собі поставити лінзовані навіть на дорестайлінгову, вайку, трійку, будь-яку. Тобто в цьому прикол Tesla, що можна ці фари міняти місцями, як вам хочеться. По комфорту це не найкомфортніша Tesla, на якій я їздив, бо вона на двадцять перших колесах. Я їздив на дев'ятнадцятих до цього. Тобто вона по відчуттям плюс-мінус як трійка моя перформанс на двадцятих колесах, але просто більша. Дякую. Е, Але вона зроблена для того, щоб швидко їхати. І в цілому вона мені подобається. Я не скажу, що вона не комфортна, але я не можу сказати, що це вау, прям мега комфорт. Тобто в цілому класна машина. Також е, сьогодні ми ще попитаємося організувати заїзд з одною цікавою машиною. Не знаю, чи в нас вийде, але в наших відео вже ця машина була, ви могли її побачити. Це доволі легендарна тачка. <laughs> І багато хто в коментарях мені писав, на що я їх взагалі порівнюю, що туди-сюди. Ну, а мені так хотілося. Я їх порівнював. І от тепер ми їх можемо порівняти вже насправді. Ну, класна машина, реально питань нема до неї. І їде класно, виглядить не дуже, але їде класно. Якби ще з кимось поганятися, так у нас нема нічого. Хоча, може, десь буде ем п'ять F дев'яносто Competition.
Три, два,
І як ми помітили, дуже велика кількість аудиторії дивиться наш контент без підписки. Тому я прошу вас, будь ласка, підпишіться на наш канал, бо для нас це дуже дійсно важливо і взагалі для україномовного контенту це важливо. Будемо вам вдячні. І можете не забудь поставити лайк. Дякую.
один!
Просто обичний день тесловика. Проснувся, поснідав, об'їхав М п'ять, поїхав по ділам. Обичний день, ну нічого нового. Я таке кожен день роблю. Сьогодні, вчора і завтра теж зроблю. І що, хто що казав на Теслу мені? Хто? Он все з Tesla сравнює. Нельзя даже сравнивать эти машины. Пожалуйста.
Короче, ребята, дев'яносто п'ятий бензин, все. Надо заправлять сотку, і тоді буде пушка.
Ну, не, насправді було близько, я навіть не вірив, що ми геть вообще рядом приїдемо. Я думав, що Макс виграє з запасом. Ну, ну, бачиш, видно, щось не вийшло. Ну, все одно ця машина швидша, як не крути. Просто, що я ж кажу, щось не, не вдало.
Ні, ну нуль сто це таке, а нуль двісті, то там же трохи буде.
Ну, ми їхали сто тридцять, не більше.
Ну отож.
Більше ми не їхали. Ну, да.
Щось, щось не то, щось не то, не знаю, що, блядь. Щас я попробую, може.
<laughs>
Не знаю, щось треба поміняти.
Машину треба поміняти. Ми, ми вже думали, що з заїздами проти B M W все закінчилось, але тут Макс,
Ну, у мене там ще пише сто вісімдесят кілометрів. Коротше, скільки там в мене ще є часу, я зараз трохи тут кругів понаматую. От, е, заїду на U P G та і тоді до вас. Ну, то есть, е, по максимуму ста- постараюсь опустошити бак. Е, Коротше, скажи, скільки ще в мене часу залишилось.
щоб ви розуміли, людина просто годину крутилася по Києву, щоб викатати півбаку свого дев'яносто п'ятого бензину. Зараз він заправив повний бак сотого, ми знову їдемо на нашу точку і знову будемо ставати. По правді скажу, ну, B M W по всім характеристикам Т Т Х, які там йдуть з заводу, вона має нас обігрувати. Навіть якщо ми десь виграли старт, вона має нас доганяти. Але ми зробили заїздів шість чи сім, і цього не відбувалося. Тобто, якщо Макс стартував перший, то я їхав за ним завжди рівно в рівно. Якщо я стартував перший, то ми теж їхали з ним рівно в рівно. Ну, декілька разів я в нього навіть виграв, мені здалося, що ми стартували ра- разом, але я вигравав. Він не може заспокоїтися взагалі. <laughs> Він такий дуже емоційно на це реагує, каже, якщо я не виграю хоч раз, то я їй продам цю машину і куплю собі щось друге. До речі, цікавий факт про капот. Тут всередині є кнопка, яка призначена для того, щоб відкривати капот зсередини. Ви можете подумати, для чого? Перший раз, як я побачив, я теж подумав, для чого, і в перших Теслах взагалі цієї кнопки не було. Одного разу десь там в Америці діти собі гуляли, і один друг другого закрив в капоті, з якого він не зміг вибратись. Вони там шукали батьків, когось там визивали, я вже точно історію не пам'ятаю, але суть в тому, що він не міг вибрати, не, не міг вибратись. Ця історія дійшла до Тесли, і вони зробили тут всередині кнопку, чи, чи- за допомогою якої тепер можна відкривати капот зсередини. От така історія, кнопка з підсвіткою, красива, крута, коштує тридцять доларів. Це стандартні перформанс-диски, тільки покрашені в красивий бронзовий колір. Мені здається, що до цього кольору кузова ці диски ідеально пасують і дуже класно підібраний колір. І, ну, власник такий, що він би поміняв собі там на якісь круті, але насправді ці виглядають доволі круто, тому я, і я, і він не бачить сенсу тут їх міняти, і виглядають вони дійсно достойно. В цьому авто, як і зазвичай в Теслах, вісім камер, ось бокові тут з ним, як бачите, тут уже зверху трішки типу карбону наклеєно. Е, До речі, що прикольно, ці накладки на Аліекспресі, він купив собі все по внешки і по всередині, і заплатив за це три тисячі гривень, тобто не, недорого, але кому хочеться додати стиля, то може додати. Мені ок, коли воно стандартне, бо воно тут за- затягнуте повністю в антихром, але комусь подобається і так. Також камери є е, з- збоку на стойці, з тієї сторони так само, і в салоні також є камери. Тобто в цілому в цієї машини вісім камер. З моменту останнього відео, як ви пам'ятаєте, Tesla випустила вже нову прошивку. У нас була там один екран, а зараз вже зовсім другий. Ось він виглядає приблизно так. Тут вже можна машинкою крутити, раніше такого не було, кнопки відображені по-іншому. Типу можна пауза, Раніше цього всього не було, бо була просто машина і не можна було вивести на весь екран. Тепер ми виводимо її отак сюди, е, навігацію. Повороти в нас перемістились в інше місце, вони раніше були зверху. Також полоска газу і рекуперації вона була у нас зверху, тепер вона тут, е, тут зменшили значки. І, до речі, з останньою обновою, раніше як було? Tesla показувала тут приблизний типу запас ходу, і тут вона на максимальній зарядці писала п'ятсот шістдесят кілометрів. Ну, ми з вами розуміємо, що вона скільки не проїжджала. Тепер вони це пофіксили, і реально скільки тут вона показує, скільки й проїжджає. Тобто на максимальному заряді тепер ця машина показує чотириста тридцять кілометрів. От зараз у нас двісті вісім кілометрів, це сорок шість відсотків. Тому ми можемо зробити висновок, що десь чотириста тридцять це її потолок, і це правда так і є. Тобто вона так і проїде. Тепер Tesla, здається мені, що перестала нам брехати. Чи щось дало це якихось плюсів чи мінусів? Ні, просто стало зручніше і, ну, прикольно. Ну, ніяких особливих плюсів від цього я не бачу. Але те, що вони вдосконалюються, це завжди плюс, і я вважаю, що це класно. До встречі. Може, це відео навіть не вийде, бо я буду в буцегарні. Добрий день. Любите відоси про машини, да? Ну, ось що ж про машину, ми ж машину знімаємо. Цю ні.
Так, ти дивно?
<laughs>
В вашому районі відповідальності мене ліхачим, все нормально.
О, да, кстати. І колегу підпишіть. <laughs> Ви побачите тільки що прикол. Ну, для нас він вийшов не см-, трошки не смішним. Чого взагалі так? Ми знімаємо у людей навпроти їхнього будинку, де просто ліс, і він точно не їхня власність, але вони тут косять траву. Вони вийшли, нас попросили, власники, попросили, щоб ми не знімали типу будинок. Ми сказали, що будинок ми знімати не будемо, ви в цьому відео в цьому впевнитесь, а будемо знімати тільки авто. Вони сказали, ні, нам це не підходить. Ми сказали, визивайте поліцію.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Результат, поліція приїхала, ми їм пояснили ситуацію. Вони сказали, все добре, тоді, е, знімайте, але якщо то все сильно не сваріться з цими власниками, і все, ми сказали, о, пожали руки, поліція поїхала, ми знімаємо далі, любимо нашу поліцію, дзвоніть на сто два, якщо у вас якісь проблеми. Я вже вам розказав, що Макс поїхав заправлятися сотим, але і у нас є і своя відповідь для нього. Це сі сі ес два. Блядь, ще такий хуйовий.
Ха-ха-ха, сука! Я ж казав, блядь! Не зря я скільки, сука, пиздував, блядь, по цьому Києву. Да, тут без шансів, все, заебись. Можна спать спокійно. А потом э, буде ця перформанс, короче, опять, блядь. Так, ми поїхали на стейдж.
Та взагалі без шансів, скажи.
Взагалі, коли вийшла перша Tesla, режиму Джоя як такого не існувало. Що це таке? Джоя – це обичний чудак, який живе в Штатах, ну, в Америці, тобто, і в нього є маленька дитина. Хто користувався Tesla, знає, що коли ви їдете, там повертаєте, вона шумить, бачить якусь перешкоду, вона постійно пищить, шумить і робить це доволі гучно. І його дитині це не подобалось, вона постійно плакала. Він написав лист в Теслу, що моїй дитині вона неспокійна, їй погано від цих шумів, зробіть щось, будь ласка. Tesla викотила обнову, назвала обнова Джоя, режим Джоя. Тепер, коли ви його вмикаєте, всі звуки, які видає машина, вони в два рази тихіші, ніж зазвичай. Тому ось така історія. Що ви бачите перед собою зараз? Правильно, це скарб. Це нештатний монітор, його сюди доставляв власник. Якщо не помиляюся, ціна такого питання триста чи чотириста доларів. Ви можете спитати, для чого це? Це для того, щоб був CarPlay, тому що в Tesla, як і місяць назад, як і рік назад, не було CarPlay, і зараз його ще не додали. Я розумію, чому, бо для європейців або для американців попросту не треба, бо тут навігація обновляється, вона нічим не гірша, ніж Waze чи Google Maps. Але нам це потрібно, тому умільці з AliExpress придумали таке рішення. І, ну, як на мене, норм, але собі б я такого не ставив, бо ну, я таке не люблю. Мені от те, що дав завод, мені цього, в принципі, достатньо, я вже звик. Ну, плюс-мінус місто я і розумію і сам, тому я б не ставив. Але в цілому штука прикольна, виглядає незвичайно, прикольно. І вона так сюди, як на мене, гарненько вписується. Видно тут і спідометр, і карти, тому ставимо їй плюс. Е, також з новою прошивкою машина вже показує, ну, вона і до цього показувала машини, які їдуть спереду, але вона не показувала, що вони там тормозять чи повертають. Ось як ви зараз бачите, перед нами їде бус, і в нього включений правий поворот, і машина нам це відображає. Попереду дві машини притормажують, вона нам теж це відображає. Прикольна функція, так само вони вже тут реалізували світлофори, показує по-іншому. Вона до цього їх бачила, але тепер вже зовсім по-іншому. І це, безперечно, плюс Tesla з тим, що вона завжди тебе залишає в тренді. Тобто ти можеш, якщо тобі от подобається от твоя Model S, у тебе п'ятнадцятого року, і от хоч ти трісне, вона тобі подобається. Подобається, як вона їде, подобається все в ній. І все, ти можеш її просто, якщо тобі треба поміняти акумулятор, ти можеш поміняти пару секцій акумулятора. Надо прошивка, на тобі приходить нова прошивка. Хочеш бистрішу зарядку сі сі ес, на, постав новий порт сі сі ес. Ти можеш робити все. І все це коштує відносно недорого. Запчастини на ці машини коштують взагалі дешево, і їх можна знайти отак, по щелчку пальця. Просто пишеш в чат тесловиків, мені треба то-то, і все, ти в Вайбері, в тебе от нема місця, тобі просто насипають. У всіх різні ціни, ти вибираєш ці пропозиції, оригінал, Тайвань, новий, беушний, є що хочеш. В цьому, безперечно, плюс цих машин. Тому, як на мене, ця машина для лінивих людей, вона зручна. От, е, люба Tesla. Ця так точно, ця висока і зручна. Ми не даремно ми це відео називаємо найкраща машина в світі, бо в неї в кожному параметрі є якісь свої конкуренти. Там одна швидша, інша комфортніша, третя дешевша, та довше проїжджає. Але якщо взяти за сумою показників, там скільки вона коштує, як вона їде, як вона виглядає, яка вона по функціоналу, по рокам, по всьому, ну, я об'єктивно не бачу конкурентів цієї машини. Хоча їх більш ніж достатньо, я розумію, в кожній з категорій.
Але от по сумі факторів відносно там мого бюджету, да, я не можу собі дозволити об'єктивно B M W M п'ять. Тому ця машина десь в якомусь місці заміняє її. І, ну, согласіться, звучить дивно, що джип, такий здоровий, здорова така корова, такий кросовок ганяється з B M W M п'ять, яку робили двісті років. Ну, блін, ну це ж класно, що ця машина взагалі вообще може хоча б заікнутися. Хто ще може заікнутися про те, щоб ганяти з B M W M п'ять за тридцять тисяч? Хто, скажіть? Ну, я не, не знаю когось, хто з заводу виїжджає і може вообще щось до B M W M п'ять мати проти неї. А ця машина може по прямій, і це круто. І я, ну, навіть не знаю, як це описати, це дає якісь теж свої емоції. Да, не такі круті, як М п'ять, ти на ній можеш там і боком, і по трасі, і так, і сяк, ясно. Але вона коштує вісімдесят три. І ти на ній не поїдеш на роботу в понеділок, бо тобі просто незручно. А на цій ти можеш їхати на роботу, ти можеш виїхати з палатками, ти можеш поїхати на картошку, ти їздиш по місту, ти їздиш по трасі, ти поїхав у Європу. Ну, ця машина пропонує тобі все. У тебе багажник на тисячу дев'ятсот літрів. Це в своєму класі найбільший багажник. Ти хочеш наступити, ти клац, і ти в космосі, і ти вже сто двадцять. Ну, я не знаю. Я не можу сказати нічого поганого про цю машину, хоча в неї, безперечно, є мінуси, які комусь можуть не подобатися. Там ті ж самі тесловські зазори, зборка, салон пустий. От власнику, наприклад, пустий салон. І він собі доставив екран, він додав карбон, він якось це міняє, бо йому хочеться, щоб вона вигляділа краще. Це, типа, головняк, я згоден. Але в цілому це поправима річ. Тобто він їздить, я кажу, тобі подобається цей екран? Він каже, в цілому я думав, що буде більший, але непогано, мені типу, краще, ніж було. Ну, прикольно, типу, де він ще б додав такого? Тому я ж кажу, багато хто боїться зараз Теслу, тому що блекаути, не буде світло. Можливо, нас цими блекаутами лякають вже дуже давно. І я знаю, що вже не один Т Р Ц в Києві, як вони заявляють, перейшли на енергетику з Європи. Тобто вони купляють електроенергію в Європі, наприклад, Республіка, і там не вимикають світло взагалі. Там є станції швидкі, повільні, які хочеш. Тобто, ну, поїхав в Республіку на час, купився, на бистрі зарядки зарядився, поїхав. Согласен, що це не дуже зручно, але навіть в блекаути є вихід. Як не крути, світло у нас буде. По чотири-п'ять годин буде. Три дні тому шукав людям трійку, рестайлінгу, таку, як на нашому відосі була біла. Якщо ви думаєте, я на авторі, за, ми думали, за двадцять п'ять щось купимо, я дивлюся, за двадцять сім двадцять вісім починаються перші, е, більш-менш живі машини. Дзвониш власникам, вони кажуть, ми не хочемо торгуватися, нам нравляться ці машини, ми можемо уступити максимум двісті-триста доларів і не більше, бо нам вони подобаються. Якщо ви в нас купите цю машину, я пої-, піду і замовлю собі таку саму. Хоча з Америки трійку, там нову рестайлінгу можна пригнати за двадцять три двадцять чотири. І це дешевше від ринку. Тобто, можливо, станом на зараз навіть є бізнес в цих машинах. Той, хто їх купив там по нинішній ринковій ціні, вона вже не змінюється, я думаю, місяць чи півтора десь не змінюється, то той ще навіть може щось і заробити.
Тому, я ж кажу, не бачу мінусів. тисяча дев'ятсот літрів. Це найбільший багажник в своєму класі. Як бачите, я тут сиджу повністю без проблем. А ще у нас є відео, де ми виїжджали на природу з другом, якому машина ця належить, і він там спав. Зараз покажемо вам фото або відео, як це було. Ніяка друга машина не може цього предложити. Тому ось Tesla Model Y – це ваш вибір на кожен день за цей бюджет. Це нова, стильна, бистра, удобна, класна машина. Коли вийшли перші автомобілі, багато хто жалівся, що вони безшумні. Коли ти їдеш, наприклад, назад, люди не чують і вони не відходять. Tesla продумала навіть такий нюанс, і в неї спереду на днищі стоїть спеціальний динамік. І який звук цього динаміку ви зможете переконатись і почути далі. Тож підсумуємо, чому я вважаю, що Tesla Model Y від дві тисячі двадцять другого року це найкраще авто в світі. По-перше, за цю ціну це єдина машина, яка може запропонувати тобі все. Вона може тобі запропонувати бездорожжя, може запропонувати тобі дріфт, ти можеш їхати боком, задом, передом, як хочеш. Вона пропонує тобі технологічність, зручний додаток, через який ти можеш її прогрівати, охолоджувати, запускати, їздити, виїжджати, заїжджати, робити все, що хочеш. Ти можеш на ній поїхати на картошку, привезти дуже багато картошки, бо в тебе великий багажник. Ти можеш поїхати на природу і спати в ній замість палатки. Ти можеш поїхати і поганяти з ем п'ять. Я не знаю машину, яка може предложити тобі скільки всього. І ще є одна дуже важлива умова. Якщо в тебе є своя зарядка, як у власника паркінг з зарядкою, ти їздиш безкоштовно. Ну, за тридцять тисяч доларів переконайте мене, що існує щось краще. Да, в неї є конкурент в кожній із категорій. Хтось швидший, хтось більший, хтось ще в чомусь кращий, але по сумі всіх признаків це найкраща машина в світі. І поки я думаю так, і це правда так і є для мене. Тому, хто згоден чи не згоден, неважливо, прошу вас підписатись, поставити лайк, написати якийсь коментар, це для нас дуже важливо. І напишіть ще, можливо, яку машину хотіли бачити наступною. У нас є пару ідей, але ми ще точно не визначились. Тому чекаємо від вас цього в коментарях, будемо вам за це вдячні. Всім дякую за перегляд цього відео. Попрошу вас поставити лайк, прокоментувати. Ми дуже старалися, знімали це відео більше десяти годин. Все раді одного вашого лайка. Тому будемо дуже вдячні за лайк і підписку.